Сергій Галата – колишній військовий, який до 2005 року ніс службу в Збройних силах України, а після розпочав власну справу. За декілька днів до початку повномасштабного наступу орків він повернувся до лав мужніх воїнів.
Ми прибули з однодумцями 21 лютого 2022 року до міста Сєвєродонецьк Луганської області. В принципі, вже в повітрі пахло війною. Очікували, що з дня на день почнеться вторгнення російського окупанта на нашу землю. Тому 21 лютого ми вже були на сході нашої держави.
Військовий вже давно знав, що від московитів годі очікувати чогось доброго, тож вже давно був готовий стати на захист рідної неньки.
Років 20 в повітрі нависала війна. Першою була Грузія. Я розумів, що рано чи пізно це буде ми. Я внутрішньо готов був до цієї війни, тому ніяких перешкод піти під час повномасштабного вторгнення на війну в мене навіть не виникало.
Сергій Галата захоплюється козацьким духом, що є у кожного українського бійця, який дозволяє робити неймовірні речі на полі бою.
Наші люди, хлопці, це надлюди. Те, що виконують ті бойові завдання та різнопланові задачі по знищенню руського окупанта, ну, так це буде писатись в книжках. Мабуть, з цією армією ніхто не міг совладати так, як наші 20-25-річні хлопчаки, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні свого життя, відбивають кожен клаптик нашої рідної української землі.
Робив та продовжує це робити і герой нашого сюжету. За свої заслуги перед народом України він навіть має низку державних нагород. Тож нехай ворог не сумнівається, перемога буде за нами.
Налаштовані побратими, я до перемоги нищити тих щурів, що прийшли на нашу землю. І також по завершенню війни, після нашої перемоги, також віддавати всі сили для навчання молодого покоління, підростаючого покоління, щоб цей сусід нікуди не дінеться. Він може там затаїться на 5-10 років, але в подальшому він знову прощуне свої лапи до нашої країни. Чим хлопці, дівчата будуть сильні, витривалі, вправні, тим він буде боятись і цей крок буде відтягнутий по часу.
Напередодні Дня Збройних сил України військовий привітав усіх захисників та захисниць з професійним святом, а також подякував Кременчуку за підтримку фронту.
Щиро дякую територіальній громаді міста Кременчука та її очільнику Віталію Олексійовичу за надання допомоги нашому підрозділу. Разом ми переможемо. Слава Україні! Вітаю всіх військовослужбовців Збройних сил України та флоту з цим чудовим святом День Збройних сил України. Всім здоров'я, перемоги, миру!
Кременчуцькі новини також долучаються до вітань. Дякуємо нашим захисникам за мужність та звитягу. Ми одна нація. Ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.